Без припущень і здогадок Євгена Пригожина вбив Путін. У цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. Таку заяву він зробив під час саміту "Ялта" у Києві. За його словами, для України це просто мінус один терорист. Водночас для Путіна, натякає президент, це удар по статусу лідера. Далі цитата. Путін здувся як людина, як політик. Він вбив Пригожина. Принаймні така інформація у нас є. Кінець цитати. На які саме дані опирається Зеленський у своїх твердженнях, невідомо. Логічно припустити, що на інформацію від української розвідки. Проте ГУР, принаймні публічно, каже інше. У Буданова взагалі не поспішають ховати Пригожина. Мовляв, власник ПВК «Вагнер» все ще може бути живий, на відміну від його поплічника Дмитра Уткіна та інших вагнерівців, які також були у літаку. За словами представника ГУР Андрія Юсова, смерть Пригожина поки що недоконаний факт. Наведу його слова, далі цитата. Щодо Пригожина, скажімо так, поки що не всі питання закриті. Щодо організаторів, давайте подумаємо, кому це ще може бути вигідно. Я думаю, що тут, в принципі, все досить очевидно. Щодо самого ватажка, я думаю, що треба ще деякий час почекати. Ми маємо оперувати підтвердженими фактами, треба ще почекати. Кінець цитати. Тим часом кремлівські пропагандисти роблять все для того, щоб поставити під сумнів загибель Пригожина. Зокрема, через соцмережі запустили фейкову новину про те, що авторитетне ЗМІ BBC нібито спростувало смерть головного вагнерівця. На відео з кадрами з місця авіакатастрофи та фотографіями Пригожина розмістили текст. Цитую. Джерело BBC спростовує інформацію про загибель власника ПВК «Вагнер». Згідно з інформацією, авіакатастрофа була інсценуванням російської влади, а Євген Пригожин живий. Кінець цитати. Аналітики видання Reuters дослідили ситуацію і з'ясували, чи очевидний фейк. Мовляв, на офіційних сторінках BBC такого відео не було. Водночас у BBC заспокоїли, про інцидент знають і вже підключили юристів для термінового розслідування. Виникає запитання, а навіщо Кремлю через рупори пропагандистів поширювати ідею про інсценування смерті Пригожина? На думку колишнього депутата Держдуми РФ Іллі Пономарьова, Путіну такі чутки вигідні. Давайте послухаємо чому.
Зацікавлений в тому, щоб таке розповсюджувати, там різноманітні чутки, бо це збиває хвилю. Вони дуже занепокоєні тим, що можуть бути там заворушення всередині країни, там, бо є певне коло там патріотів, які переживають за загибель одного з своїх лідерів. І саме тому Кремль, да, так це і робить.
Схожої думки притримується і правозахисник Володимир Осєчкін. Каже, спекуляції навколо смерті Пригожина розраховані на любителів теорій змов, а Путін хоче вийти сухим із води. Почуємо.
Сейчас основная задача вместе с пиарщиками и политтехнологами вбросить в массы некие мифы. Возможно, он жив, возможно, он летел на другом самолете, возможно, он сейчас в Африке, возможно, он в Южной Америке и так далее. Для чего это делается? Только для того, чтобы какое-то количество людей перестали обсуждать правду, а именно то, что Владимир Путин решил убить тех людей, которые служили ему в ЧВК «Вагнер».